Після того, як ми додали об'єкти на нашу сцену, з ними можна робити відповідні дії. І так, нам перш за все треба вибрати режим, в якому ми будемо з вами працювати. Якщо ми вибираємо такий режим, то, натиснувши на об'єкт, ми виділяємо цей об'єкт. Якщо ми вибираємо отакий режим, ми тоді можемо переміщати так званий 3D-курсор. Його переміщення приведе до того, що нова фігура вставиться не в центрі нашої сцени, а в тому місці, де знаходиться 3D-курсор. Ну от натискаємо "Додати", сіть, ну і, наприклад, там циліндр. От він з'явився в цьому місці, де знаходилася 3D-сфера. Так, далі наступні інструменти. Слідуючий інструмент, виберемо інструмент, який так називається вибір коробочкою. От натискаємо ми на об'єкт, і цей об'єкт виділився. До речі, виділити ці об'єкти ми можемо і отут. Якщо, наприклад, якийсь об'єкт не видно, то тут дуже зручно його виділяти, наприклад, так як оця сфера. І так, після того, як ми вибрали об'єкт, з ним можна робити деякі перетворення. Перш за все, його можна переміщати. Після натискання на оцей інструмент з'являється отакий віджет з вказівниками, в якому напрямку якої осі ми будемо переміщати. І якщо ми тепер візьмемо, от наш об'єкт буде рухатися в різних напрямках, от так, як нам от це необхідно, де нам його треба поставити. Далі, якщо ми виберемо інструмент обертання, ну для цього, наприклад, перейдемо на циліндр, тут буде краще видно, як він обертається. От ми його підняли, обертання, з'явився знову ж таки похожий віджет. Ну і от так ми його так будемо обертати. Тут ми будемо його от отак обертати. Тут ми будемо його, відповідно, от отак обертати. Далі наступний інструмент — масштаб. Так, тут з'явилися теж такі об'єкти, тобто тут ми можемо збільшувати наш масштаб об'єктів навколо різних от осей. Для того, щоб швидко можна було переходити між різними інструментами, наприклад, при натисканні на клавішу S ми зразу, бачите, маємо наш масштаб. От наш можемо збільшувати, просто рухаючись мишкою. Так, якщо ми натиснемо R, у нас зразу появиться обертання. Вот. Якщо ми натиснемо клавішу G, от виділили об'єкт, натиснули клавішу G, то ми можемо наш об'єкт от переміщати з допомогою. От. Він переміститься вздовж осі Y. О, десь втік наш об'єкт. Вернемо його назад. Так, тут ми можемо задати обертання от для цього об'єкта. Можемо тут використовувати так зване, от, якщо зажати ліву клавішу мишки, то бачите, наш об'єкт теж буде обертатися. Ну і отут масштабування, теж ми можемо його виконувати і перетягуючи ніби оці вказівнички, і записуючи нове число.
Отаким чином ми можемо змінювати розташування наших об'єктів.